Добрий день усім, розказую про погоду, випуск сто сорок дев'ять, сьогодні вісімнадцяте жовтня. Після погоди розкажу причину своєї відсутності. А тепер до погоди. Сьогодні вдень було плюс дванадцять градусів, невеликий дощ, було хмарно, але зараз трохи прояснилось. Он на відео та хмара уходить. Вітер легкий південно-західний, три метри на секунду. Вода піднялась в річці Тетерів. До речі, поки я не знімав відео, та вода піднялась, потім чуть-чуть упала і зараз знову пішла підійматись. А тепер про мою відсутність. Причина відсутності заключалась в тому, що я трохи вигорів. Відео були все поступово-поступово ріже виходити, доки я не пропав на три тижні. Але я тепер вернувся з новими силами і буду викладувати відео про погоду кожен день. Ну добре, я думаю, що можна прощатися, а то я вже відео дуже сильно затягнув. Ну що ж, всім до побачення і всім пока, щасливих днів!